Все ж таки, де ж взяти такий еталон? Найкращі люди світу всю історію людства намагалися створити таку утопію, що таке вічний світ, добрий світ. І врешті-решт, навіть якщо намагалися щось створити, воно все починало тонути в крові, на превеликий жаль. І виходить, що цього еталону в людстві створити неможливо. Багато тисяч років все це намагались зробити. Тепер в людстві немає, а де є? Тут приходить наука кабала. І наука кабала каже, а давайте спробуємо подивитися на весь цей світ по-іншому. Може, не треба шукати еталону в цьому, в нашому світі. Може, цей еталон не проміж нас, а десь ззовні. І ось парадокс. Але кабала каже, що цей світ, в якому ми з вами живемо, є досконалим. Чому? Бо наш світ – це творіння Творця. Виникає запитання, ми ж з вами дивимося за вікно, що Творець хоче, ось, щоб все це відбувалося навколо нас. Ні, звичайно, не хоче. А що ж тоді досконале в цьому світові? Досконале в цьому світові не результат, а процес досягнення результату. Ми з вами, відповідно до науки кабала, знаходимося в процесі досягнення результату.